Всім привіт на каналі Бухгалтер-Консультант. Сьогодні у нас тема «Як нарахувати зарплату легко». Це відео буде корисне як бухгалтерам, так і власникам бізнесу. І в цьому відео поговоримо про такі моменти. В якій програмі я нараховую зарплату працівникам, які кадрові документи потрібні для того, щоб вести облік працівників, скільки років повинні зберігатись такі документи, як виглядає нарахування зарплати, як його спростити та як автоматизувати нарахування зарплати так, щоб воно було легким. І так, давайте приступимо до огляду програми та огляду нарахування зарплати, яке я вам пропоную. Поїхали!
А одна з кращих програм для нарахування зарплати – це програма smartfin U A. Тут не лише нарахування зарплати стандартне, таке як у програмах БАС бухгалтерія для України, а тут у нас повний кадровий і зарплатний облік. Облік працівників, розрахунок різноманітних нарахувань, відпускних компенсацій, лікарняних, відряджень та іншого. Давайте переглянемо, що нам дає ця програма. По-перше, ви вносите вашу організацію, тобто це може бути юридична особа чи ФОП. Я веду облік зарплати, по секрету вам скажу, і юридичних осіб тут, і ФОПів, навіть якщо паралельно використовую іншу програму, до прикладу, ту саму БАС-бухгалтерію для України або іншу облікову програму, неважливо. Ви можете тут додатково вести облік зарплати, або можете використовувати лише цю програму для обліку і зарплати, і кадрів, і також для формування первинних документів. Тут можна вести також облік залишків товарів, тобто облік складу, коштів і іншого. Це дуже зручно. Отже, давайте повернемося до нашого підприємства або підприємця. У нас в даному випадку ФОП і є, і є наймані працівники. Саме найкраще, що може давати ця програма, те, що ви можете сформувати графіки роботи для кожного працівника. Це може бути п'ятиденний, шестиденний робочий тиждень. Ви можете зробити у конструкторі графіків свій власний графік. Це може бути позмінний графік, це може бути циклічний графік, це може бути неповний робочий час, це може бути з певними видозмінами і так далі. Дуже зручно саме те, що ви можете зробити такий графік, який у вас реально є на вашому підприємстві, для того, щоб не видозмінювати саме нарахування, а робити його правильним. Як ви бачите, тут у нас є виробничий календар, видно, скільки днів робочих та скільки годин у п'ятиденному робочому тижні та шестиденному робочому тижні. Ось. Тепер повертаємося, тобто ми кожному працівнику можемо присвоїти певний графік робочого часу. І, відповідно, згідно нього буде вестись нарахування зарплати. Якщо це, до прикладу, звичайний п'ятиденний робочий тиждень по вісім годин на день, так, з понеділка по п'ятницю, то, відповідно, в нас ось тут все розраховується згідно нашого присвоєного ось тут зверху графіка роботи. Відповідно, кожен працівник має певну норму робочих годин. У нас є норма робочого часу на місяць, це двадцять три дні, відповідно, це сто вісімдесят чотири години. У травні, так, у квітні у нас інша норма. Відповідно, якщо працівник виконав свою норму, то він отримує зарплату не менше, ніж оклад. Нагадаю, що на дві тисячі двадцять третій рік у нас мінімальна зарплата дорівнює шість тисяч сімсот, менше якої ми не можемо нараховувати, якщо це, якщо працівник відпрацював повну норму робочого часу. Ось у мене є вкладка «Зарплата» і як вона відображається. Кожен місяць складається ось з такого е, поля, в якому, в яке входить перша половина місяця нарахування за першу половину місяця нарахування за повний місяць і друга виплата. Тобто нарахування зарплати в цій програмі саме повинно відбуватися трьома нарахуваннями, перше з яких ми формуємо завжди виплата за першу половину місяця. Потім ми формуємо повне нарахування за місяць і далі доплачуємо. Тобто ось така буде процедура. Спочатку перша половина, потім нарахування і друга половина місяця. Щоб побачити такі документи, як відомість нарахування зарплати, ось вона у нас формується автоматично. Також ми можемо сформувати табель обліку робочого часу, і це все формується у нас у цій програмі. Також ми можемо роздрукувати розрахункові листи, а також у нас йде додатково розрахункова платіжна відомість і інші документи. Тобто по обліку зарплати, якщо у вас йде виплата на картки, то тут всі документи є. Навіть якщо у вас є готівка, то у вас буде тут відомість на виплату зарплати через касу. Тобто всі документи по зарплаті тут є, і вони розраховуються зарплата автоматично згідно тих графіків, які ви присвоїли. Що ще позитивне в цій програмі? Тут автоматично нараховуються відпускні. До прикладу, у нас працівник хоче піти у щорічну основну відпустку з п'ятнадцятого числа на десять календарних днів. Ну, давайте не на десять, а все-таки давайте на шістнадцять. Ми вказуємо, що це буде в розрахунку або одного місяця, або по місяцям розбиватися буде це нарахування, якщо воно зачіпає два місяці. Ми пишемо, що це, до прикладу, в травневій, в травневому нарахуванні у нас буде відображатися ці відпускні. І далі у нас розраховується автоматично середня зарплата. Ми можемо відкрити розрахунок і подивимося, як середня зарплата розраховується. Це зарплата за відпрацьовані місяці і додаємо кількість днів, яка була в певних місяцях. У нас немає не які не включаються дні, оскільки у нас всі робочі дні, святкових днів немає під час війни. І, відповідно, ми ділимо нараховану зарплату за цей період на кількість днів, отримуємо середню зарплату. Коли ми натиснемо «Зберегти», нам нарахується саме відпустка. І у нас вона вийшла шістнадцять днів у травні, вийшла у нас шість, три тисячі шістсот гривень, і ми можемо роздрукувати нарахування цієї відпустки. Тобто ми нічого вручну, ніяких розрахунків не вносимо, не робимо розрахунок середньої вручну, нічого. У нас програма автоматично все рахує сама. Також в нас є компенсація за невикористану відпустку. Якщо ви вкажете, що цей працівник звільнився, далі ви переходите в вкладку «Компенсація» і розраховуєте саме компенсацію за невикористану відпустку при звільненні. Ще великою перевагою програми є кадрові документи. Кадрові документи тут є всі, які необхідні. Це є накази на прийняття, це є трудові договори, особові картки. Якщо коротко, я можу вам показати, що ви можете у цій програмі створювати будь-який кадровий документ, який вам потрібен. Заява на прийняття, наказ на прийняття, особова картка, заява на звільнення, накази, додаткові угоди, трудові договори, воєнний стан та мобілізація, накази по цій рубриці, облік робочого часу, табелі, графіки можете створювати, щорічна відпустка, неоплачувана відпустка до трьох років. Ось, можна, також можна формувати довідки різноманітні, локальні документи. Все, що вам потрібно, формується у цій програмі. Цього, в цьому є і перевага, оскільки кадровики і бухгалтери дуже багато свого часу затрачали на формування саме ось цих кадрових документів, які я щойно вам перерахувала. Вони всі повинні бути у кожного роботодавця. І кадрові документи зберігаються відповідно по нарахуванню зарплати сімдесят п'ять років, для того, щоб були збережені відомості про те, де людина працювала, скільки працювала по нарахуванню зарплат, щоб потім не було проблем з відпустк-, з пенсіями. Наразі у нас всі трудові книжки ведуться вже електронно, але пам'ятайте, що все рівно ви повинні зберігати ці паперові документи, оскільки вони не є відмінені і термін саме такий зберігання. Тобто всі документи по зарплаті повинні бути надруковані, підписані та складені у відповідну папочку. Ось такі коротко переваги програми smartfin. Я сподіваюся, ви однозначно оціните цю програму, щоб отримати знижку Реєструйтесь за цим посиланням і ви отримаєте сто п'ятдесят гривень на ваш поточний баланс. Також можна, звичайно, оплатити цю програму. Оплата відбувається помісячно і залежить від того, на який період ви вносите оплату. Якщо я не помиляюсь, за один місяць плата становить двісті сімдесят п'ять гривень за одну юридичну особу або одного ФОПа. Але тут є багато переваг, які коштують значно дорожче, і воно автоматизує, спростить вам роботу в обліку, нарахування зарплати. Саме тому я назвала це відео «Зарплата легко», тому що є всі підстави вам говорити про те, що ця програма однозначно спрощує роботу, економить ваш час, автоматизує кадрові документи, нарахування зарплати. Тому тут є гаряча лінія підтримки, консультанти завжди допоможуть вам у вирішенні будь-яких питань по даній програмі. Тому однозначно рекомендую цю програму всім бухгалтерам, хто працює на фрілансі або хто працює у компанії, використовуйте її, і ви побачите для себе великі переваги.
Дякую, що дивились це відео. Я сподіваюся, відео було для вас корисним. Насправді, нарахування зарплати – це великий об'єм роботи, який виконує бухгалтер. І для того, щоб зменшити кількість затраченого часу на цю справу, для того, щоб автоматизувати кадровий облік та формування всіх первинних документів по зарплаті, наказів, трудових договорів, заяв, потрібно налаштувати роботу так, щоб бухгалтеру було максимально легко і комфортно виконувати цю роботу. Якщо ви бухгалтер, я сподіваюся, вам сподобалось дане відео і ви обов'язково скористаєтеся посиланням реферальним для реєстрації у чудовій програмі smartfin, яку я пропоную. Якщо ви нараховуєте зарплату в іншій програмі, то поділіться у коментарях, де саме ви нараховуєте зарплату, чи, можливо, ви робите це вручну. А якщо вам потрібна допомога у кадровому супроводі, а також у нарахуванні заробітної плати для вашого підприємства або для вашого ФОПа, звертайтеся до нас, до компанії «Бухгалтер-консультант», реєструйтесь на сайті на консультацію або на супровід, або пишіть нам у Telegram. Ми обов'язково розглянемо ваше звернення та надамо вам найкращі рекомендації по впровадженню автоматизації саме вашого бізнесу. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та побачимося з вами у наступних відео на каналі Бухгалтер-консультант. Всім до нових зустрічей, всім па-па!